Гуру екобудівництва Андрій Бобровицький завітав до Рівного, аби поділитися власним досвідом у цій галузі. Чоловік вже звів собі екобудинок, тому зі знанням справи пояснює: будувати з екологічних матеріалів себто соломи чи очерету вигідно.
Якщо люди для себе це будуть використовувати, то тоді можлива і економія, і можливе масове використання. І якщо говорити про економічні показники, то на даний момент один квадратний метр будівництва коштує приблизно від чотирьох до п'яти з половиною тисяч гривень. Це якщо замовляти в компанії. Якщо мова йдеться про те, що е, технології будуть використовуватися місцеві, будуть використовуватися максимально місцеві матеріали, можна знизити цю вартість на двадцять п'ять на тридцять відсотків.
Якщо ж залучити до будівництва стару традицію толоку, то зменшити вартість робіт можна і на п'ятдесят відсотків, каже Андрій Бобровицький. Це не тільки згуртує людей, а й вирішить чимало питань, зокрема забезпечення доступним житлом переселенців, а також мінімізує затрати на обслуговування вже збудованого екожитла.
Часто задають питання, наскільки ваші технології підходять для будівництва багатоповерхівок. По-перше, використовуючи той самий дерев'яний каркас, можна будувати будинки там п'ять і шість поверхів. Це зараз в світі розглядається і люди з цим працюють, але це не є основною метою. Основною метою є довести людям, що навіть для міста найбільша етажність, яка є нормальною, яка є ефективною, це чотири-п'ять поверхів. Тому що це пов'язано з тим, що треба піднімати людей на велику висоту, треба відводити каналізаційні води, треба піднімати воду наверх. Тобто це велике енергетичне навантаження. А якщо ми живемо в умовах енергетичної кризи, для нас газ дорожче, вода дорожче, утеплення, все це дорожче, потрібно залишатися на такому рівні, коли це є економічним і доцільним.
У важливості запровадження екотехнологій переконаний і депутат Рівнеради Святослав Євтушенко, який організував зустріч із лектором і сам на місцевому рівні популяризує екобудівництво.
Приїхала людина, яка справді будує житлові будинки. Я їх бачив, ходив, дивився, щупав, справжні екологічні. Екологічне будівництво – це взагалі це одне з найбільш важливих, як на мій погляд, і найпотрібніших тих речей, які треба, безумовно, впроваджувати не тільки на Рівненщині, а взагалі і в Україні, і в усьому світі. Тому що, як не крути, а більшість економіки в будь-якому випадку світу працює саме на будівництво. Тобто на будівництво зав'язане виготовлення тих самих блоків, будівельних матеріалів, потім на експлуатацію того самого будівництва розходується левова частка енергоносіїв на опалення, газ, тобто так само. І ті речі, які пропонують і роблять самі ці люди, такі аматори, як Андрій Бобровицький, це ті речі, які направлені перш за все на те, щоб зменшити витрати.
Послухати лектора вирішив і представник будівельної фірми «Волиньбуджитло». Каже, їхня компанія вже має певні напрацювання, тож спеціалісти шукають більше знань задля вдосконалення.
Я представляю фірму будівельну, і ми зацікавилися цим видом будівництва. Справа в тому, що З давніх давен ми жили в таких екологічних хороших хатах і хочемо це все відновлювати. Тому що це, по-перше, дешево, по-друге, це є, є, впливає на наше здоров'я, на наше світобачення, на наші думки навіть. Ми цього року маємо декілька об'єктів якраз саме такого спрямування, і тому ми якраз зараз шукаємо нових знань, де, де що маємо своє, хочемо збагатити цей багаж.
Детальніше про особливості екобудівництва усі охочі мали змогу дізнатися під час спеціалізованого семінару якраз для тих, хто хоче розвивати екобудівництво як комерційний проект, хто вже спробував впроваджувати екобудівництво і має технічні питання, чи хоче займатися цим професійно.